Люди, мені баба принесла отакий чай.
Не вгадаєш ніколи з чого.
З липи.
Ні, таке липу.
А з чого?
Подивись на, на дні, що там.
Люди, дивіться, з чого цей чай, як ви думаєте? З дерева якогось, з вишні.
Да.
З вишні, да?
Вкусний. Да. Вкусний і полезний.
Ну. <clears throat> Люди, зараз буду чай з вишні пробувати. <clears throat> А ну. Проба. Сейчас, подождіть. Знімає, да, знімає. Люди, зараз буду проб... проба чаю буде з вишні. На вкус як обичний чай. Люди, на вкус, оце чай з вишні, на вкус як обичний чай. Блін, чого воно так довго загружається? Оця пряма трансляція, дивіться. Пряма трансляція довго загружається, капець. Я не знаю, чого воно так. В общем, люди, оце нормальний чай, да? Такий. Ось подивіться, я вам покажу зараз гілочки. Це чай із з вишні. Бачите, тут гілки. По вкусу, люди, по вкусу обичний чай. Обичний чай.